Всім привіт! З вами, як обычно, я, NEXIDAY, і сьогодні я вам покажу, як скачати е, Stand Knife е, два точка сім F один чити Cherry D S. Е, заходимо в Telegram, пишемо поиск. Е, так, пишемо поиск е, ч, е, по-англійськи Cherry е, D Cherry е, Mods. Отак от пишемо. І знаходимо цей чат е, Cherry Mods, тільки сейчас. Минуту. Так, сейчас. Пишемо з великої Ч. Сейчас. Cherry D S. Отак пишемо. Так, все. І дос. Так, сейчас. D S. Так от пишемо. Находимо оце C D S канал. І. Ой, сейчас на це. Короче, чат C D S. Короче, сейчас. Короче, я не так зробив. Заходимо в Хріон. А, і для чого понадобиться? Десь, що нам надо для установки самого? Треба нам для установки е, Telegram, Хріон і як запустити нього без Stand Knife. Не, Stand Knife не надо. Stand Knife мы будем качать. Ну, вот так. То есть заходим в Хріон, пишем тут. Cherry D S. Так от пишем. Переходимо по цьому каналу Cherry D S і е, переходимо в Telegram. Так. Ну, короче, дивитесь. Пишемо Cherry D S.
Сейчас. Сейчас, сейчас. Короче, пишемо так. Cherry Mods. Переходимо по цьому першому сайті. Ми переходимо на це. Cherry D S. Так от. Тут ми беремо, заходимо сюди. І ось. Все писати чити. Оп. Сюди переходимо. Нажимаємо, е, яке нам, на яку нам приватку надо скачати. От мені на Stand Knife в моєму случае. І качаємо ем, і качаємо е, у цей файл. Да. У мене він не скачан, то все я вже скачав давно. Типа, воно вже. Ну, ви поняли. Скачуємо той файл. Тепер, коли ви скачаємо, нажимаємо установить, устанавливаємо. І це ще не все. Щоб гулять, якщо ви хочете щоб гулять прям із читами, то ви заходите в чит. Нажимаєте, э, сейчас. Нажимаєте Download Key. Сюда нажимаєте. Що нажимаємо? Переходимо на оце. Потом надо нажать, ну куда мы нажать? Мы переходим в бота. Переходи в бота. Тут на мы там є бота, ну ви знаєте це. Абсолютно все знаєте. І тут питаю, ми беремо, ну, коли вже тут все перестати, забере, ми нажимаємо старт е, з Дібою. Нам е, дається, типа, ввести якийсь код, а код отут от у офіціальному у, у цьому телеграмі. Ну, ви знаєте. І потім ви, він мені пише оце, ви оце, да, я, вы не подтверждаете и нет. Нет, не я. И потом этого бота перекинуть на ошибку, типа вас не принял бот. Ну и все, он вам скинул оце ключик, и то я получить. Нажимаем, нажимаем э, получить. Нажимаем Open. Переходим. Переходим в цей ссылочку таку. И вот тут вот нам надо выбрать. Вы хотите на Стенчеров, на Stand Knife скачать или на Roblox. Да, на Roblox тоже есть, поэтому можете скачать и на Roblox. Да, в моем случае тоже. Це э, скачать ключи на Stand Knife. Вот там, короче, вы потом копируете ключ, ключ копируете. Тут буде ключ, ви його копіруєте.
Потом вставляй, ну, потом саме головне це вставити. Я і з цим саме довше справлявся. Ну, це серйозненько. Нажимаємо потом Get Key from Keyboard. Нажимаем. Вам высвечивается вот это. Сейчас. Вот вот. Key Saved. И нажимаем оцю кнопочку Login. Key Saved і Login. І все. Все, у вас чит. Е, якщо що, можу вам показати е, цей е, чит, як тут все працює. Дивіться, це клядочка із игроком і прицелом. От прицел, щоб настроить прицел, надо вот так вот. Короче, я вам сейчас покажу настройки мої, які мені удобні. Дивитесь. Е, а їм меню так от всі галочки, вот такий на максимум і зелений. Так, вот так вот. Ну, вот так вот. Вот такий зелений. Так, все. Нажимаємо. Е, нажимаємо на оцей грязик, E S P. І отут от вибираємо все. Щоб ми бачили сквозь стіни і все. Потім нажимаємо такий цвет. Ну, вам це без разницы, який вам надо. Який вам надо, мені такий надо. І потім, значить, я ще кажу, якщо там читери проти мене, я использую Air Jump, це літать, маски, щоб там біля тебе був враг, а він тебе не бачив, і е, телепорт, щоб до врага телепортуватися. Отак от. Я тут все делаю. Ну все. До скорых встреч. Я вам показав. Надеюсь, помог. Е, переходьте, гуляйте там, cherry D S. Ну все. До скорых встреч.